Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Ситуація у Гуляйполі залишається складною, однак сили оборони заблокували шляхи для просочування росіян у місто, повідомляє командир першого штурмового полку Філатов. Ворожі групи виявляють та знищують. За даними Генштабу, на Гуляйпільському напрямку наші захисники зупинили 24 штурми окупантів. У новорічну ніч у Запоріжжі посилять патрулювання. Поліція нагадує, що використання феєрверків і петард заборонене. За це можна отримати штраф до 34 тисяч гривень. Натомість запалювати бенгальські вогні та користуватися хлопавками можна. Вчора добрі дрони завітали на електропідстанції у Мелітополі та Молочанську. Стався блекаут. Гауляйтер Єбалицький тільки розводить руками та звинувачує Україну, хоча від тих самих підстанцій живляться і військові об'єкти Росії. У Запоріжжі встановили стелу на честь Івана Гутника-Залужного. Лейтенант Нацгвардії загинув у 2014 році на Донеччині, врятувавши під час бою 50 побратимів. Стелу загиблому герою встановили у сквері, названому на його честь у Дніпровському районі. Воїни 108-ї кодацької бригади тероборони взяли в полон двох окупантів. Під час аеророзвідки вони виявили загарбників у посадці та за допомогою дрона вивели їх до позицій сил оборони. У Запоріжжі провели обласний етап конкурсу імені Тараса Шевченка. Понад 120 школярів та студентів зібралися не тільки щоб перевірити свої знання з української мови та літератури, а й вшанувати творчу спадщину Кобзаря. За рік роботи фахівці Запорізького центру з розшуку осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, встановили долі 605 громадян, з них 555 – це військові, деякі з них загинули ще за часів АТО. Ще 6 запорізьких родин отримують компенсації за домівки, знищені російськими обстрілами. Міська рада погодила виділення житлових сертифікатів на 7,2 мільйона гривень. Всього за час роботи комісії було розглянуто 350 заяв, 23 заяви знаходяться в обробці. У Запоріжжі завершили відновлення будинку по вулиці Незалежної України, 80. У жовтні 2022-го п'ятиповерхівку частково зруйнувала ворожа ракета. Невдовзі всі мешканці зможуть отримати ключі від відновлених квартир. Роніни 65-ї окремої механізованої бригади показали архівні кадри знищення танку та БМП загарбників. Під час одного з невдалих механізованих штурмів окупанти кинули їх в бій, але дронарі швидко їх розібрали. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.